двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Чорнобильська атомна електростанція стала місцем найбільшої техногенної катастрофи у світі. Той страшний день залишив нашу землю на десятиліття в тіні радіаційного страху та горя. З цього моменту людство мало ніби закреслити можливість таких страшних подій. Та далеко не всі вивчили уроки історії. Сьогодні, в наш час, ми знову стикаємося з викликами ядерної небезпеки. Прямо зараз ми знаходимось у дуже скрутному становищі, бо наша Запорізька атомна електростанція знаходиться в руках безвідповідального загарбника, у якого немає жодних принципів та моралі. Аварія на цій станції могла загрожувати смертями тисячам та десяткам тисяч мирного населення. Але завдяки урокам, які ми винесли з аварії на Чорнобильській АЕС, ми скоріш за все зможемо уникнути цих подій. Але краще підготуватись до гіршого. Тому кожна людина повинна подбати про власну безпеку. Ми всі повинні бути готовими до найгіршого, але сподіватися на краще. Слава Україні!